Сьогодні у нас трішки нетипова розпаковка і щось уже на фоні зашаруділо. І почнемо з дрібнішого. У мене, виявляється, дуже мало брілочків, тож мені ще треба два. Ех, ех, ну яке ж воно файне! <laughs> Воно ж так красиво переливається, ну прям зачот. Другий брілок, як ви зрозуміли, має бути трішки серйознішим, бо я великий фанат джі ті ей-шок, так що я не могла би без цього обійтися, жити і взагалі. Тут, коротше, Лос-Сантос, Rockstar Games і джі ті ей п'ять. Сміливо, до речі, можна вішати на ключі від машини. М-м. Колись в мене ще була підвіска з Володара Перснів. Я її десь загубила. Тому прийшлося замовити нову. Ну, вона така гарна. Ну і давайте розпаковувати найбільшу посилку. Я ще ніколи таке не замовляла, але в дитинстві я це часто випрошувала у батьків, бо з кожної зарплати мама купи, тато купи, дай. Зараз ви все зрозумієте. <laughs> У них ще там Порш є. Блін, наступний раз треба буде оцю брати ще. Коротше, у неї мають відкриватися всі двері, багажник, капот, і ще й фари світитися, і ще типа має бібікати. Ну, це вже не обов'язково, головне, щоб мені фари світилися. Ой, щось тут від неї торчить. Що це таке? Блін. Вау, я просто в шоці. У неї справді фари світяться. Клас! Чекайте, я ще знайшла, що тут ще спойлер піднімається. Ого. Ну, коротше, то, що фари світяться, це просто мрія дитинства збулася. Причому, коли я замовила цю машинку, я згадала, що в мене є вже справжня. Ну, але це ж прикольно. Стоп, у мене ще тільки що якось вийшло ніби як на сигналізацію. О! <laughs> Ну, поставила на сигналізацію, значить точно ніхто не вкраде.